Як підключити додаток в телефон, тобто робота, який буде замість вас генерувати пасивний дохід. Привіт, мене звати Ігор. Оскільки ви дивитесь це відео, отже, вас зацікавив додаток на телефон, яким я користуюсь і який мені приносить пасивний дохід. Скажу більше, в моїй команді дуже багато людей користуються цим додатком. Ну а щоб більш детальніше вам пояснити, що це таке і як воно працює, я запросив свого партнера Влада, щоб він вам все пояснив. Влад, включайся.
Всім привіт, Влад на зв'язку.
Влад, привіт. Розкажи, будь ласка, коротко, хто ти і що ти нам сьогодні підготував?
Ну, я зараз інвестор, можна так сказати, але три роки назад я був новачком, який просто шукав можливості. Тобто в мене був офлайн-бізнес, але я вирішив знайти щось собі додатково, чимсь займатися, щоб гроші робили гроші. І е, ну, доля так склалася, що знайшов додаток в телефон, розібрався, і зараз уже от четвертий рік буде, як я ним користуюся. І е, коли я підключив цей додаток, нічого не розумів, був новачком, не було ні біржі, не було нерозуміння, як там щось поповнити. Мені допомогли, дали інструкції, і я якби підключив і просто спостерігав. Коли заробив свої перші п'ятдесят доларів, там мені приходило долар, два, п'ять доларів в день. Я заробив перші п'ятдесят доларів і зрозумів, то якщо я відклав таку маленьку суму, то якщо я буду дисципліновано накопичувати, збільшувати свій капітал, то я зможу заробляти більше. І на протязі трьох років я спостерігав, вивчав і відкладав. І зараз дійшов до результату, що робот мені дав за місяць тисячу вісімдесят доларів, а максимальний прибуток за день був сто сімдесят один долар. І я зрозумів, що це мені якби відповідає, мої гроші в безпеці, бо я їх не віддаю в чужі руки, а додаток працює замість мене. Ну а взагалі, якщо так коротко, то е, пропоную глядачам подивитися відео, там буде більш детально розказано, чому ми з Ігорем, чому взагалі з командою, чому понад два мільйона користувачів в світі користуються цим додатком і чому вибрали його. Гарного перегляду. Чи можливо отримувати пасивний дохід майже кожного дня? Давайте розбирати. Вітаю на каналі, мене звати Владислав Базіль, і сьогодні я зроблю справедливий та чесний розбір додатка в телефон, яким користуюся більше трьох років. Також користуються мої друзі, мої знайомі та люди, яких я вчора не знав, тобто прийшли з інтернету, а сьогодні вони висилають мені такі скріншоти. Хтось радіє своїм першим сто доларів, хтось радіє першій тисячі, але є навіть ті, хто вже до десяти тисяч доларів доходить. Ну ви зараз скажете, Влад, ну це все цікаво, ти зміг, вони змогли, а я зможу? Так, звичайно, ви зможете, якщо додивитеся це відео до кінця, тому що наступні десять-п'ятнадцять хвилин вони будуть для вас дуже важливі, якщо ви, звичайно, хочете розібратися, як отримувати пасивний дохід. Що це за додаток в телефон?
Це торговий робот, який підключається до офіційних бірж та торгує замість вас. Він підходить новачкам, які раніше, можливо, навіть не інвестували, які ніколи не торгували, які не мали жодної біржі, але й також тим людям, які професійно цим займаються, які торгують, які професійні трейдери на цьому заробляють, але хочуть додатково заробляти гроші. Додаток називається Royal Q. Працює він з дві тисячі сімнадцятого року в Азії, та з дві тисячі двадцять першого року він вийшов на ринок, на міжнародний ринок, саме в Україну та Європу, і став доступний для нас як користувачів. Саме головне, що Royal Q не являється фінансовою компанією, в яку потрібно відправити кошти і боятися, чи вони повернуться. Royal Q – це ай ті-компанія, яка виготовила торговий інструмент. Насправді, на мою думку, це найбезпечніша компанія, з якою можна співпрацювати, тому що ви нікому не відправляєте свої кошти. Вони будуть у вас, на вашому гаманці. Можливо, ви зараз здивовані і у вас виникає питання: Влад, а як я можу інвестувати, не віддаючи нікому гроші? Гроші в мене, але буде приходити пасивний дохід. Все дуже просто. Я в цьому відео все детально вам розкажу. Royal Q – це додаток в телефон, тобто торговий робот, який підключається до офіційної біржі криптовалюти і торгує замість вас, але якщо ви правильно його налаштуєте. В додатку є багато різних налаштувань, але я зі свого досвіду приготував всі налаштування, зможу вам допомогти з цим. Людина, яка вислала вам це відео, після перегляду надійшли всі безкоштовні інструкції. В моїй команді ви отримаєте ще ряд бонусів, доступ до нашого віп-клубу та підтримку в будь-якому питанні. Але давайте ми з вами розберемося, чому саме Royal Q. По-перше, це безпека грошей. Я підключив Royal Q ще в дві тисячі двадцять другому році, і за весь час гроші завжди були в мене на моєму власному гаманцю, я нікуди їх не відправляв. І після підключення робота у вас також гроші будуть на вашому гаманцю, а Royal Q зможе тільки торгувати, тобто купити криптовалюту дешевше, продати дорожче, а відсоток, тобто дохід, відразу на вашому гаманцю. Друге, це те, що робот працює двадцять чотири на сім замість вас, тобто вам не потрібно сидіти біля телефону. Все повністю автоматизовано і підходить для тих людей, які мають свою роботу, які в вихідний у вільний час хочуть провести час з сім'єю, або для тих людей, у яких є бізнес, вони постійно в процесі в своєму бізнесі, але хочуть додатково заробляти гроші. Тобто це спрощує процес торгівлі та звільняє дуже багато часу. Третє – це легальність, і це дуже важливо, тому що робот працює тільки з офіційними біржами, які працюють в багатьох країнах світу.
Це не якісь там підпільні платформи, а саме біржі, які мають ліцензії і функціонують на тих правах і обов'язках, як і банки. Хоча, знаєте, деякі біржі вже мають більшу капіталізацію в десятки разів, ніж українські чи європейські банки. Ну а через декілька років ви самі розумієте, що цифрова валюта, вона буде скрізь. Тільки от питання, вчитися заробляти на цифровій валюті ви будете зараз чи тоді, коли вже буде пізно, і в перших рядах будуть люди, які прийняли рішення, можливо, вчора чи сьогодні. Також хочу показати вам два приклади, як можна заробляти, щоб ви прийняли для себе рішення. Ви хочете отримувати пасивний дохід майже кожного дня чи раз в декілька місяців. Приклад перший. Ви підключили робота і вирішили для себе отримувати пасивний дохід майже кожного дня. Як це працює? Представте, що ви купили квартиру і почали її здавати в оренду. Вам постійно платять пасивний дохід від вашої квартири. Тобто ви купили актив. Це ваша квартира. І тепер ваші гроші працюють на вас. Як це працює з роботом? Ви запустили монету криптовалюти по готовим налаштуванням, які безкоштовно надасть вам людина, яка надіслала вам це відео. РОБОТ починає купляти криптовалюту дешевше і продавати дорожче. Тобто актив – це ваша запущена в торгівлю монета. З кожної транзакції РОБОТ приносить дохід. По першій стратегії цей дохід майже кожного дня. І ви можете раз в тиждень, можливо, раз в місяць, як забажаєте, виводити ці зароблені гроші. Ось приклад новачка, який почав недавно з мінімального бюджету по стратегії номер один. Із двадцять другого числа по друге число наступного місяця у нього йде дохід маленькими сумами, в залежності від ринку, але постійний дохід. Він може брати ці гроші і виводити на свої потреби. Тобто, якщо зробити підсумок по стратегії номер один, дохід буде майже кожного дня. Можна сказати, це як дивідендна стратегія або як інвестиція в бізнес. Представте, що ви купили автівку, здали її в таксі, і вам з кожного замовлення приходить відсоток, щось типу Uber. А тепер саме цікаве, і цей бюджет, який ви інвестували, ви постійно окуповуєте і виходите в плюс, і потім постійно від нього заробляєте. І цей бюджет, який ви інвестували, це саме цікаве, він знаходиться у вас на гаманці, ви його нікуди не віддавали. За це особисто я і люблю Royal Q, що я, як і інші користувачі, маємо гроші в безпеці. Ми їх не віддали в компанію і за них не переживаємо. Давайте тепер покажу вам стратегію номер два. Все те саме, але тут заробіток і торгівля трішки відрізняється. Ось це мій аккаунт по стратегії номер два. Тут ви можете бачити, що дохід не кожен день.
Він може бути раз в тиждень, або пару разів в місяць, чи, можливо, раз на декілька місяців. Але тут приходить однією сумою, тільки більшою. Тобто, якщо по стратегії номер один мені майже кожного дня приходило по десять центів, по пів долара, по два-три долара, то тут просто раз на якийсь час буде приходити більше. І десять, і двадцять, і п'ятдесят, і сто доларів в день. Просто в стратегії номер два так само йде постійно торгівля, але дохід він акумулюється. І в певний момент актив повністю розпродається. Тут все залежить від того, який ви інвестор. От ви хочете бачити дохід майже кожного дня, чи просто раз на якийсь час, тільки більшою сумою. Також хочу сказати декілька слів для тих, хто вже розуміється на ринку. Цей РОБОТ, він заробляє на волатильності, тобто на зміні курсу криптовалюти. Це незвичайний трейдинг, яким займаються професіонали. Це додаток, за допомогою своїх унікальних налаштувань він генерує для вас ю ес ді ті, тобто долари. Давайте перейдемо до головного. Чому Royal Q вигідно працювати з вами, чому вигідно вам працювати з Royal Q та скільки він коштує. Мені, звичайно, смішно це говорити, бо коли мене запитують: Влад, а скільки ж коштує Royal Q? А він коштує сто двадцять доларів на рік. Тобто триста шістдесят п'ять днів цей РОБОТ буде працювати замість вас. Але саме головне, що компанія є справедливою. Royal Q бере тільки двадцять два відсотки від чистого доходу. Тобто тільки тоді, коли ви заробили гроші. Коли ви, наприклад, отримали сто доларів пасивного доходу, то компанія тільки має двадцять два долара. Це вигідні умови, коли ви один раз підключили, а РОБОТ торгує і замість вас заробляє гроші. Також хочу відповісти на ваші самі популярні питання. З якої суми можна почати? Я рекомендую почати з двохсот п'ятдесяти доларів, потім накопичувати та зібрати за рік хоча б там тисячу доларів. Чому двісті п'ятдесят доларів мінімально? Оплата підписки на рік сто двадцять доларів та сто тридцять доларів буде вам для першої монети в торгівлю. Але ідеально для однієї монети це двісті п'ятдесят п'ятсот доларів, в залежності від стратегії, яку ви вибрали. Але якщо ви вибрали стратегію номер один, де дохід майже кожного дня, то рекомендую виділяти трішки більший бюджет на одну монету, тобто почати з триста двадцяти доларів, де ціна підписки сто двадцять, інші кошти йдуть на монету, на торгівлю. Для тесту, для того, щоб заробити перші гроші, для того, щоб розібратися, вам буде достатньо. Скільки можна заробити за рік? З мого досвіду, за рік це від тридцяти відсотків. Хоча в мене на власному прикладі було і сорок. Тут все, звичайно, залежить від ринку. Хоча якщо ви прочитаєте одну-дві книги по інвестиціям, то зрозумієте, що десять відсотків за рік – це насправді дуже круто. Тому що купити квартиру, зробити в ній ремонт, знайти людей, заселити їх, то можна отримувати шість-вісім відсотків річних. А секундочку, вибачте, нормальна квартира під інвестицію, щоб здавати в оренду, коштує п'ятдесят тисяч доларів, а тут можна почати з двохсот п'ятдесяти доларів. То я думаю, тридцять відсотків в рік, повірте, задовольнять ваші потреби. Давайте навіть я вам на прикладі покажу. Це калькулятор складного відсотку. Якщо відкладати під подушку по сто доларів кожного місяця, то через десять років у вас буде дванадцять тисяч доларів. А якщо інвестувати по сто доларів в місяць та під тридцять відсотків в рік, то вже за десять років у вас буде не дванадцять тисяч доларів, а шістдесят сім тисяч вісімсот доларів. Я думаю, далі пояснювати не потрібно, чому я вибрав інвестиції та Royal Q. Яку стратегію вибрати? Все залежить від вас. Ви хочете отримувати пасивний дохід майже кожного дня по стратегії номер один чи раз на якийсь час по стратегії номер два. Розробники стратегії, вони прислухалися до кожного нашого учасника з тринадцяти тисяч наших інвесторів. Тому зробили для кожного і таку стратегію, і таку. Якщо ви вибрали стратегію номер один, просто напишіть людині, яка надіслала вам це відео, стратегія один, і вона надасть вам всі налаштування, допоможе підключити РОБОТа, додасть наш клуб і видасть бонуси. Якщо ви вибрали стратегію номер два, то так само напишіть людині, яка вислала вам це відео, стратегія два. Вам також допоможуть все підключити, налаштувати, вибрати криптовалюту в торгівлю, додадуть наш клуб та видадуть бонуси. Хочу також додати декілька слів від себе стосовно новачків і професійних трейдерів. Тут стратегії прописані і відтестовані три-чотири роки. Вже видно було, що кожна транзакція, вона закривається в плюс. Тобто стратегія прописана по певних алгоритмах, і вам тільки прийняти рішення, як ви хочете отримувати пасивний дохід майже кожного дня чи отримувати раз на певний час. У вас будуть всі матеріали, будуть всі додаткові відео, які ви зможете переглянути, навчитись. У вас буде курс інвестора, за допомогою якого ви вивчите напрямок інвестицій, управління своїм капіталом, вивчите більш детально, як працювати з роботом, якщо, звичайно, вам це потрібно. Якщо ви просто хочете отримувати пасивний дохід, ви можете і просто налаштувати робота, хай він торгує. Ми надаємо можливість всім. І саме головне, що я вам скажу, навіть порекомендую. Якщо ви хочете отримувати великі гроші від пасивного доходу, від інвестицій, я маю на увазі великий дохід, це і п'ятдесят, і сто, і навіть більше доларів в день, ідіть до цього поступово. Ось мої перші кроки, коли я починав інвестувати. Ось мої результати зараз.
Бо якщо ви почнете інвестувати зараз, навчитеся отримувати один-два долари за день, то повірте, вам буде просто і легко навчитися заробляти і десять, і п'ятдесят, і сто доларів за день. А тим більше, що після підключення ви отримаєте наш клуб, доступ до наших матеріалів, до нашого навчання, будете в оточенні інвесторів, які користуються роботом три-чотири роки, які заробили вже десятки тисяч доларів. Ви не залишитеся самі, і це набагато швидше допоможе вам розібратися і прийти до вашої цілі. Тому напишіть людині, яка вислала вам це відео, стратегія один або стратегія два, і ви отримаєте підтримку та інструкції налаштування робота. Бажаю всім мирного неба та процвітання. До зустрічі!
Мене звати В'ячеслав, мені п'ятдесят вісім років і вже більше тридцяти п'яти років я займаюся підприємницькою діяльністю. А зараз вже три роки я користуюсь роботом, депозит в якому складає десять тисяч доларів. І максимальний прибуток, який він мені приніс за місяць, це дев'ятсот доларів.
Мене звуть Геннадій Наубат, мені п'ятдесят дев'ять років, я підприємець більше двадцяти років. Е, Робота використовую вже четвертий рік, у мене депозит п'ять тисяч триста, а рекорд був за один день сто сімдесят один долар.
Всім привіт, мене звати Дмитро, мені тридцять один рік, користуюсь роботом уже сім місяців. Е, Починав я з депозиту в сто тридцять доларів, зараз мій депозит складає дві тисячі доларів. Найбільше за один день приходило тридцять п'ять доларів.
Всім привіт! Мене звати Павло, мені сорок чотири роки, я підприємець, проживаю в місто Стрий, Львівська область. Роботом користуюся вже чотирнадцять місяців. Е, Мій депозит на даний час становить е, сім тисяч доларів. Найбільше мені за день приходило від робота, і це я вважаю дуже крутий результат, двісті п'ятдесят доларів. А за місяць найбільше приходило майже тисячу доларів.
Всем привет, меня зовут Андрей, мне сорок шесть лет, я живу в Германии. Роботом пользуюсь уже третий год. Э, Самая большая прибыль за сутки была у меня сто двадцать семь долларов.
Друзі, ну що ж, ви подивились відео. І тепер все, що вам залишилось, це прийняти рішення, чи бажаєте ви почати отримувати пасивний дохід вже сьогодні, прямо зараз. Якщо у вас залишились якісь питання, то сміливо пишіть мені в Telegram. Мій контакт я залишаю під цим відео. Ну а щоб отримати безкоштовні інструкції, то там же в Телеграмі напишіть мені просто слово «інструкція». І я допоможу вам підключити цього робота особисто. Ми все з вами налаштуємо швидко і легко. Чекаю.